Кожен день, як на світанку того ранку, отак би прокинутись біля вікна, війни вже нема. Отак би ти поруч і кажеш, ми перемогли, мила моя.
Супутниковий модем Starlink активно починають повертатись мешканці. Ірпінь вдячний всім.
В нашому серці будуть жити ті, хто зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, всі, хто не думали про себе, всі, хто для нас тримали небо і залишили слід.
На минулих сесіях депутатським корпусом було проголосовано і виділено на закупівлю потреб для сил оборони на суму понад 70 мільйонів гривень. Я вдячна вам за те, що ви робите. Завдяки вам ми стоїмо в своєму рідному місті, на своїй рідній землі.
Створена з думкою не тільки про втрату і про необхідність інсталяції «Маяк та рояль». Тож, якщо ви хочете доєднатися до цієї ініціативи.
Від нашого батальйону «Рейд», також від Сил безпілотних систем Збройних сил України хочемо подякувати Ірпінській громаді за міць, за стійкість, за вашу постійну допомогу війську.